Доля цього будинку у Новобаварському районі непроста. Він тричі страждав від прильотів. Раз на рік тут було неспокійно. Найстрашніше було у дві тисячі двадцять другому році, у вересні, коли було потрапляння по самому будинку. Тоді були досить значні пошкодження конструктиву, були постраждалі.
Самий поганий — це перший, коли ракета вдарила в дах і пробила все. На м- в мій під'їзд. Тут вообще жуть була. І жінка, її просто плитами придавило. До квартир не пройти. Обломки, скло, штукатурка, стеля. Усе летіло, усе. Це був жах. Просто жах.
І перший, і другий, і третій, і завжди це було, коли я була тут вдома, і це, це просто жахливо. Вилітаєш в коридор і не знаєш, куди бігти і за що хапатися, і це просто розлітаються вікна, вилітають двері, мені ж і двері ставили, і вікна ставили, все вилітало, все розліталося. Ну, жахіття таке, що я вам просто не можу передати. Чесно кажу, мені навіть згадувати дуже важко. Настільки все було, і кожного разу наші найдобріші в лапках сусіди давали так, що ніколи цього не забудеш в житті, нікому не, не бажаю я цього.
Попри всі складнощі, будинок відновлювали та люди поверталися до своїх квартир і наново їх обживали, створюючи родинний затишок.
Щодо відновлення даного будинку, тут були руйнації значні. І фасад був зруйнований. У минулому році було відновлено сходові клітини на трьох поверхах. Була встановлена покрівля на котельні, відновлено фасадну частину, замінені окна в холодних зонах і у мешканців цього будинку. Тобто будинок став як новий, але, на жаль, був повторний приліт.
Після останнього прильоту, що був минулоріч, тут знову відбулись руйнування, на щастя, не такі страшні. Проте горя люди знов зазнали. В планах відновлення будинку є, його дуже чекають люди. Вони впевнені, що це вкрай необхідно. І не тільки для їхнього будинку, а й для всіх, що постраждали по всьому місту.
Відбудовувати треба, треба. От як би там погано не було, але ми тут живемо. Уже якось і тепло дали, водичку дали, уже слив пішов. Да, криша, кришу, кришу теж відремонтували. І то, що міська влада робить для людей, от це, восстанавливає квартири, це дуже добре. Дуже. Чоловіку от нікуди дітись. Коли оце у нас сталося, я не знала, що робити. І куди бігти, я не знала. Житло людям – це дуже хорошо, це дуже добре, це дуже добре. У людини зразу якось на серце тепліше. То що є хата, якась хоч, ну вона є.
Величезне дякую від щирого серця, від душі за те, що нам допомогли. А ну-ка, і вікна мені вже другий раз, і двері мені поставили. Здоров'я тим людям, які нам допомагають, цим організаціям, і місцевим органам власті, і нашим спонсорам. Боже, дай Боже всім здоров'я. От такі пенсіонери, як я, а куди нам діватися? І якщо ми, ну де нам бути? Ні, я вважаю, що треба відбудовувати, все відбудовувати. І робити, і ремонт зробити, і допомогу, я ще раз дякую. І зараз нам треба відновити наш будиночок рідний, <laughs> будь ласка.
Відновлення пошкодженого житлового фонду почалося у перший рік повномасштабного вторгнення, і весь цей час триває паралельно з війною, а саме для того, щоб в першу чергу люди могли повернутися додому і в комфортних умовах там жити. У цьому будинку живуть люди пенсійного віку і мами з дітьми. Тобто для цих людей це важливо, особливо для тих, хто не виїжджав з Харкова, з України, а залишається жити тут.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.